Фото іноземних військових, які загинули, захищаючи Україну, почали з'являтись у центрі Тернополя. Ці світлини вішають побратими, друзі та рідні полеглих бійців.
Я стою біля пантеону, де розміщено фото загиблих. Тут є багато моїх знайомих, побратимів, яких я знав, які поклали своє життя за свободу України. Ця ідея виникла близько п'яти місяців тому. Ми практично всіх тут знаємо. Тут не тільки колумбійці, є ще американці, британці, бразилійці, громадяни інших країн.
Коли я вішав фотографії своїх побратимів, то проходили повз люди, звертали увагу. До мене підійшли двоє українців, подякували. Я, звичайно, не дуже добре розумію українську, але було зрозуміло, що вони хотіли висловити мені подяку. Побачив скорботу у їхніх очах. Вони обійняли мене. Це було приємно відчувати. Це дуже важливо, тому що ці військові віддали найдорожче, що є взагалі у людей – життя. Важливо, щоб люди знали, пам'ятали, що багато іноземців, зокрема і багато наших хлопців з Колумбії, яких я особисто знав, поклали життя за Україну.